Подарунок студенткам-матусям. Сумський державний університет презентував новий проєкт, що допоможе молодим матерям здобувати професію на рівні з іншими. У той час, як за малечою в університеті наглядатиме студентський лелека, матусь, окрім професії, навчатимуть азам батьківства.
Ты что рисуешь, бабочку? Да. Да? А мама будет солнышко?
Юля – студентка четвертого курсу факультету економіки і менеджменту. Завдяки проєкту «Студентський лелека» встигає і дитину виховувати, і навчатися.
Не хочется выпадать из процесса, потому что одногруппники уходят дальше, и, и потом приходить в новую группу не очень удобно.
Для таких університет готовий перемагати. У конкурсі проєктів, спрямованих на захист прав жінок та розширення їх соціальних і економічних можливостей, Євросоюз віддав перевагу СумДУ. У міжнародному конкурсі взяли участь півтори тисячі організацій.
двести сорок тысяч евро был выделен именно для реализации э, комплексного проекта поддержки гендерного равенства для студентов Сумского университета, матерей, которые учатся здесь.
Завдяки проєкту матері-студентки і дітей виховуватимуть, професійно зростатимуть. Інформаційну підтримку має забезпечити спеціальний інтернет-сайт. А у найближчий час на території СумДУ з'явиться власний дитячий спортивний майданчик. Відвідувати заняття та засвоювати ази батьківства зможуть всі молоді мами.
Протягом декількох років ми вивчали гендерну ситуацію в Сумській області. В порівнянні її із такою ж ситуацією в інших областях приходили до певних висновків. Ми вивчали ситуацію в студентських сім'ях. Ми вивчали кращі практики, дружні до сім'ї, які існують на сьогодні не тільки в європейських країнах, а такі практики існують і в Японії, і в Новій Зеландії, і в Австралії.
Свій досвід СумДУ поширюватиме й на інші регіони України. Представники сорока університетів вже дали згоду на співпрацю. Яна Опарій, Олександр Новожон, Сергій Сурков, Регіональне телебачення Сумщини.